Всім доброго ранку! Сьогодні до чаю готую сосиски в тостерному хлібові з часниковою намазкою. Готуємо. Спочатку приготуємо намазку. В м'ягеньке вершкове масло додаю кріп і часничок. Все гарненько змішую, і вона готова. Далі беру тостерний хліб, в мене європейський. Він повинен бути свіжим. З кожного шматочка обрізаю края, з них я зроблю паніровочні сухарі. Далі беру каталку і прокатую. Кожен шматочок хліба змащуємо намазкою. Далі видавлюємо кетчуп або будь-який соус. У мене сацебелі. Посипаємо сиром, розрізаємо сосиску на двоє і викладаємо. Скреплюємо зубочисткою. І ось така сосиска виходить. Можна запекти і так, але як ми любимо сир, я присиплю сиром. Запікаємо в духовці до золотистого кольору. Після запікання виймаємо зубочистки, і наші бутерброди готові. Всім смачного!